Ми під руїнами знайшли в куті залишки фортепіано. На перший погляд воно було в не злому стані. Ми його довго відкопували, воно було присипане дуже сильно грузом і дуже сильно залите водою, сильно обгоріло. Тобто над ним службова кімната, в якій знаходилась підручна бібліотека працівників сектору, і там було дуже багато паперу, і він дуже сильно горів. Це все рухнуло на перший поверх, і воно обвалилося на то місце, де внизу стояв фортепіан, який був відкинутий зривною хвилею до протилежної стіни. Тому там дуже сильно загоралось воно. Ми навіть в часі, коли витягували погруддя, мусили припинити роботи і викликати знов пожежників, тому що почалось сильне задимлення знов. Тобто пожежники приїжджали знову, вони нас попереджали, що таке може бути. Значить, ми підняли фортепіан. Фортепіан, на жаль, розсипався, він сильно обгорів, тобто він підлягає якійсь умовній реставрації, але відновити його, ну, не то, що до первісного стану, до стану такого, щоб, наприклад, на ньому можна було грати, це є нереально. Його можна відновити до якогось певного стану, щоб було видно, що це було, і законсервувати в якомусь стані. Тим більше, що немає сенсу відновлювати його до стану первісного. На ньому це вже є пам'ять про ці події, які трапилися 1 січня 24-го року.